Привіт! Давайте знайомитись. Цей канал був створений ще в дві тисячі тринадцятому році, але зараз моє життя та життя моєї родини змінилось. І ми перебуваємо вже як сім місяців у Сполучених Штатах Америки. Тому я дала другий шанс цьому каналу і хочу ділитися з вами корисною інформацією, власним досвідом та просто життям в США, показати справжнє життя в США. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та підтримуйте україномовний контент. Ну що, перейдемо до історії, як же ми потрапили до США. В лютому дві тисячі двадцять другому році життя кожного українця змінилося, і наша родина не виключення. Тому давайте я хочу опустити деякі моменти з нашого життя в окупації і всіх тих нюансів, які несе за собою руський мір, всього того жахіття, і перенесемося у вересень дві тисячі двадцять третього року. У вересні дві тисячі двадцять третьому році ми прилетіли до США в штат Каліфорнія. Скористалися ми програмою Uniting for Ukraine, або ще по-іншому її називають U for U. Програму United for Ukraine було створено для українців, які шукали прихисток від війни. Ця програма наразі досі існує, і ви можете нею скористатися і потрапити до США. Але є певні умови. Перша умова – це у вас повинен бути дійсний закордонний паспорт. Друга, що на період початку війни, тобто на лютий дві тисячі двадцять другий рік, а точніше скажемо, на одинадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року ви мали знаходитися на території України. І третій, це ви повинні знайти спонсора, тобто людину, яка допоможе вам з документами для того, щоб ваш в'їзд в США був легальний. Хто ж такий спонсор? Хто може бути спонсором? Так ось, спонсором може бути будь-хто, хто знаходиться в США легально і має дохід. Тобто це можуть бути ваші друзі, знайомі або зовсім незнайомі для вас люди. Але вони повинні бути легально на території США, отримувати дохід і мати бажання вам допомогти, щоб заповнити спеціальні документи для вашого переїзду в США. З власного досвіду я б розділила спонсорів на реальний і формальний. У нас реальний спонсор. Ми знайшли людину, яка вирішила нам допомогти. Він заповнив всі документи для нашої родини, зустрів нас в аеропорту і надав на перший час безкоштовне житло.
А формальний спонсор, я скажу так, заповнюють для вас документи, а далі ви вже самостійно прилітаєте до США і самостійно робите всі ці моменти з пошуком житла, з документами та іншими нюансами. Ви навіть можете не знати, хто ваш спонсор, і ніколи з ним не зустрітися. Ось такий варіант формального спонсорства. Важливо, що програма Uniting for Ukraine безкоштовна. І спонсор нічим не зобов'язаний для вас. Нічим. Тобто все, що спонсор робить для людей, це лише його особисте бажання. Хтось допомагає з безкоштовним житлом, хтось купує машину, хтось дає гроші для оренди житла, а хтось просто допоміг з документами, а там далі як хочете, так і живіть. Давайте поговоримо, що ж відбувається після того, як ви знайшли спонсора. Спонсор подає свою заявку для участі в програмі. Після її одобрення спонсор запитає ваші документи, щоб уряд США перевірив вас, чи ви підходите до правил програми. Після того, як ви і спонсор підходите, вам приходить Т А. Т А – це Travel Authorization документ, за яким ви легально потрапляєте до США. З моменту отримання Travel Authorization у вас є лише дев'яносто днів для того, щоб потрапити в США. Після того, як цей термін скінчиться, ви не зможете вже потрапити в США за даним документом. Так, питання можна вирішити, але це все займе ваші нерви, час і тут, скажімо, вже як пощастить. Тому, якщо ви наважились на переїзд, то скористайтесь цим шансом і програмою Uniting for Ukraine. І welcome to U S A! Сподіваюсь, це відео було цікаве та корисне. Якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарях, з задоволенням відповім. А також підписуйтесь на наш інстаграм і слідкуйте за нашим життям в моменті. Дякую, що дивитесь до кінця. Bye-bye!